Протягом липня-жовтня у Прилуках проводили державний фінансовий аудит бюджету громади. У місті працювали спеціалісти управління Північного офісу Держаудитслужби в Чернігівській області. тридцять першого жовтня за участю начальника управління Олександра Кондрашова та міського голови Ольги Попенко відбулось узгодження результатів проведеного аудиту. Перевірка Прилуцької громади була передбачена планом проведення заходів державного фінансового контролю Державної аудиторської служби України на другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Під час аудиту проведено ревізії у виконавчому комітеті, управлінні освіти, управлінні житлово-комунального господарства та комунальному некомерційному підприємстві «Прилуцька міська дитяча лікарня». Крім цього, проведені зустрічі звірки, збори інформації в підприємствах, установах, організаціях, які підпорядковані Прилуцькій міській раді або які отримували кошти місцевого бюджету.
Ми фіксуємо досить гарний рівень фінансової дисципліни в громаді. Захід, на наш погляд, пройшов в досить конструктивному робочому діалозі з міською радою, і е, значна кількість тих чи інших порушень була усунута вже під час проведення аудиту.
Як зазначає начальник управління Олександр Кондрашов, Прилуки продемонстрували найкращий фінансовий результат у порівнянні з іншими містами області.
Якщо порівняти з громадами, трьома громадами Чернігівської області, які найбільші, да, це Чернігівська міська громада, Ніжинська міська громада і Прилуцька міська громада, то в цілому в Прилуках ми фіксуємо найліпший із трьох цих громад рівень фінансової дисципліни. З загальної суми, охопленої перевіркою, всього три відсотки ми виявили тих чи інших фінансових порушень. Якщо це місто Чернігів, то з загальної суми, охоплених контролем, фінансових порушень ми встановили на двадцять п'ять відсотків від загальної суми. Ніжин – це п'ять відсотків. Тому на фоні найбільших громад Чернігівської області Прилуки виглядають ліпше.
Тож для чого покликаний аудит? Якщо говорити простими словами, це детальний аналіз бюджету. Саме під час проведення перевірок рекомендації аудиторів можуть стати якісною основою для розробки стратегії ефективного розподілу коштів і розвитку місцевих громад.
Аудит направлений на вдосконалення процесу управління в громаді і спрямовано на підсилення форм діяльності і методів діяльності громади. Це підвищення ефективності управління бюджетними видатками, це управління ресурсами, якими, які має та чи інша громада, управління земельними ресурсами.
Опрацьовують і можливі резерви, з яких можна наповнити бюджет громади. Що стосується Прилук, то спеціалісти служби допомогли знайти додаткові джерела наповнення бюджету громади.
Заакцентували увагу на залучення підприємств, які е, здійснюють свою діяльність на території громади і сплачують податок на доходи фізичних осіб в інші юридичні напрямки. Керівництво Прилуцької міської громади гарно сприйняло нашу рекомендацію і нас запевнило, що в найближчий час проведуть такі співбесіди, робочі зустрічі з керівниками підприємств стосовно сплати податку на додану, податку на доходи фізичних осіб саме в Прилуцьку громаду.
Інше джерело збільшення дохідної частини бюджету – укладання договорів оренди земельних ділянок, які використовують комерційні підприємства. Як каже начальник управління Олександр Кондрашов, Прилуцька міська рада врахувала дану рекомендацію.
Найближчим часом виконком Прилуцької міської ради проведе такі робочі зустрічі і заходи з підприємцями для залучення їх до сплати орендної плати і, безумовно, збільшення доходної частини власних бюджетів.
За результатами аудиту Олександр Кондрашов відзначає конструктивну співпрацю з управлінською командою міського голови.
Я хочу зазначити на конструктивний діалог з Прилуцькою міською громадою, з керівництвом. Наша головна мета – надати максимальний імпульс на поліпшення роботи і управління в громаді, знайшло відгук у керівництва, і ми разом досягли головної, на наш погляд, мети – це поліпшення ефективності управління фінансами громади.
У час повномасштабного вторгнення на місцеві бюджети усіх громад України значно посилилось навантаження. Це перш за все фінансування на підтримку оборонців, передбачення коштів на розбудову інфраструктури цивільного захисту. Тож необхідно ефективно використовувати ресурси громад, зазначає після обговорення результатів міський голова Ольга Попенко.
Громада нашого міста, як і більшість громад України, сьогодні стоять перед непростими викликами, які продиктовані нинішньою політичною, економічною і військовою ситуацією в нашій державі.
Бюджет Прилуцької територіальної громади є фінансовою базою, яка забезпечує її успішне функціонування. Разом з тим, навантаження на міський бюджет посилилось після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Тому міська рада разом з депутатським корпусом визначили пріоритетні завдання сьогодення, а це фінансування допомоги Збройним силам України і пришвидшення перемоги. Тому у нинішньому двадцять четвертому році допомога Збройним силам України становить двадцять відсотків видатків бюджету, а це понад дев'яносто п'ять мільйонів гривень виділено в цьому році для підтримки захисників Збройних сил України і захисників територіальної оборони рідного міста. Разом з тим, фінансування програм соціального спрямування, а в нас на сьогодні діє більше сорока таких програм, також є першочерговим завданням міської влади.
В умовах воєнного стану в прикордонній з Росією Чернігівській області економіка є дуже нестабільною і важко прогнозувати місцеві бюджети стосовно їх наповнення та виконання. Тому фахова оцінка спеціалістів Держаудитслужби була для Прилук важливою.
Допомога аудиторів у пошуку джерел збільшення надходження до міського бюджету і їх оцінка ефективності використання наявних ресурсів є запорукою оптимізації бюджетного процесу і сприяє сталому розвитку громади. Так, політична криза депутатського корпусу у дві тисячі двадцять першому році становила ризики для нормального функціонування і життєдіяльності міста. Про це у своїй роботі і відмітили аудитори. Разом з тим, реалії воєнного часу вказують нам на нові вимоги до освітнього процесу. Тому проведення аудит, аудиту стало відправною точкою у прийнятті непопулярного рішення – закриття закладу дошкільної освіти, забезпечення якого захисною спорудою на сьогодні неможливо. Загалом треба сказати, результати аудиту фінансово-господарської діяльності міської ради і її структурних підрозділів протягом останніх трьох років вказали нам на шляхи вдосконалення роботи на користь нашої громади. Тому дякую всім спеціалістам, фахівцям міської ради, керівникам усіх структурних підрозділів за таку плідну роботу, відповідальну роботу. І продовжуємо ми працювати для нашої громади. І разом йдемо до перемоги.